Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія VaSh CaRs, і сьогодні наш продаж відкриває ось такий крутий вантажний фургон, тобто комерція, яку ви купуєте зазвичай або для якоїсь роботи, або для бізнесу, чи щось тому подібного. Дуже хороший вантажний фургон, ось такий саме VOLKSWAGEN CRAFTER ми підібрали для вас у Європі, пригнали вже в Україну, розмитнили, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, друзі, не чекайте, телефонуйте по моєму номеру телефону, який ви бачите зліва в кутку. Ціна є в правому кутку, якщо ви також не замітили, або знизу в описі під цим відео. Автомобіль знаходиться в нас в місті Радивилів. Приїжджайте на огляд, тест-драйв, все розкажемо, покажемо. Автомобіль доступний для будь-яких перевірок на будь-якому СТО, сервісі чи навіть на Volkswagen офіційному сервісі на дилері, тобто хто мене зрозумів. Отже, що я хочу розказати про цей автомобіль, чим він унікальний і що в ньому такого хорошого, як саме в цьому автомобілі. Друзі, це VOLKSWAGEN CRAFTER. Автомобіль підібраний з Європи, тобто він в Україні ніколи не їздив, щойно ми його пригнали із Європи.
Вже розмитнили, повторюю, сертифікували, і він повністю готовий до постановки на український облік. Так як це вантажний фургон, український облік на нього буде дуже дешевий. Тобто, взагалі, практично там буде дуже-дуже дешево поставити його на облік. Що стосується далі, в Європі він мав одного чи два власники, всього-навсього. Отже, я рахую, що свій пробіг він від'їздив на відмінно і ніяких недоліків з ним не було, якщо його не перепродавали відповідно до цього. Тому, якщо я подивився по документах, там не пам'ятаю точно один чи два власники. Може бути навіть таке, що другий власник – це фірма, яка перепродавала. Це Volkswagen Crafter 35 з 2-літровим дизельним двигуном TDI на 110 кВт, в співвідношенні це буде 140 кінських сил. Автомобіль чистого 2018 року випуску з механічною шестиступеневою коробкою передач на крутезній комплектації. І окрім того, що автомобіль на крутезній комплектації, він, друзі, має максимальну топову Full LED оптику, яка автоматично переключає ближні, дальні, вирізає. Тобто вночі їхати цією оптикою це нереально комфортно і нереально просто приємно. Отже, що окрім крутезної комплектації, окрім нашої топової оптики і загалом того, що це автомобіль в довгій базі, там ну, у нас тут такого особливого, давайте так скажу. Дивіться, автомобіль має чесний перевірений пробіг, який перевіряється по ВІН-коду, по сервісній історії, і ми його також перевіряємо в кінці відео по нашому комп'ютеру. Сканер для діагностики Launch, хто знає. Дивіться, йдемо далі. Цей автомобіль, хоча ж він вантажний, як ви знаєте, вантажні автомобілі рідко хто береже, але тут він у нас на реально крутому і класному стані. На ньому немає недоліків, якихось дефектів, видимих подряпин чи тому подібного. А саме головне, що він ніколи не мав ніяких пошкоджень або ДТП і не має жодного підфарбування по кузову. Це саме головне, що я хотів би розказати вам про зовнішню його частину. Також ще його особливістю однією є, це те, друзі, що тут є, як для вантажного автомобіля, парктроніки на 360 градусів, які беруть весь автомобіль по колу загалом. Як ви бачите зараз збоку, і тут ми маємо також парктронік. На пластику є незначна десь притертість, але саме головне, що це тільки на пластику. Тобто загалом наша арочка і весь автомобіль, вони в оригінальній фарбі. Що стосується днища автомобіля чи підкрилків, чи тому подібного, абсолютно ніде ні корозії, нічого немає. Автомобіль пригнаний з Європи. Пробіг свій кілометраж він в гарному стані, і знову ж таки, повторюсь, не зачуханий, не затертий, не побитий, не з змотаним пробігом. Автомобіль завжди виключно обслуговувався на сервісі, заливалися лише хороші якісні матеріали, так як ми бачимо, є сервісна книжка, в ній є всі відмітки, тому знову ж таки можна все перевірити, і це класно, коли є сервісна історія про автомобіль, що в ньому міняли, що в ньому робили, і повністю можна все передивитися і перечитати. Ви бачили, знизу ми маємо також фаркоп оригінальний з підножкою, Має також розеточку, можна чіпляти собі прицепчик або що вам потрібно. І без проблем підключили розетку і все буде гарно освічуватись. Зверху ми маємо камеру заднього вигляду. Ось дивіться, так вона виглядає, показує. До речі, камера чітка, видно все повністю, що їде, куди їде, як здавати дозаду. Є парктроніки, повторюсь, 360 градусів, також дуже вони допомагають. Та й загалом реально автомобіль в дуже і дуже гарному стані. Я думаю, що ви зараз це бачите на цьому відео, тому що, як правило, на фото можна щось підкоригувати, можна щось змінити, а на відео такого не зробите абсолютно. Тому, друзі, так як воно є в цьому відео, так воно все і ми вам і показуємо. Тут ми маємо також парктронік, ззаду ми маємо парктроніки, збоку ми маємо парктроніки. Нижня частина в нас оброблена антигравієм заводським, це все з заводу, так як воно було. Забув нагадати вам ще один момент. Чому цей автомобіль виглядає настільки гарно і він не має ніяких ні потертостей по кузову, ні царапин, нічого подібного, при тому, що він не полірувався. Давайте я вам розкажу. Дивіться, коли ми його купили, друзі, автомобіль був повністю обклеєний плівкою. Тобто ми його навіть не полірували, ми його не робили ніяких подряпин, не підмальовували, так як я повторююсь вам, що автомобіль без підфарбувань. Ось трішки тут збоку, ви бачили, вище пластику є такі незначні маленькі цяточки. Це ще трішки недотерта пленка. Я навіть її не знімав, щоб ви мали розуміння, що автомобіль дійсно був обклеєний плівкою і саме тому він в такому гарному стані. Лобове скло дуже гарне, без подряпин, без тих, ну, як би сказати, слідів від двірників, від щіток цих, що омивають, без сколів. Гарно виглядає, дійсно, все круто. Переходимо по стану салону. Зараз я по салону вам також покажу, що автомобіль хоч комерційний, хоч виконував якусь роботу, але я скажу вам, що ним точно не перевозили нічого важкого і він реально відповідає своєму пробігу, і він дуже гарно зберігся. Так, переходимо. Дивіться, друзі, дверна карта, я вам показав. Електрорегулювання бокових дзеркал має два склопідйомники передні, сидіння водія, сидіння пасажира, сидіння водія на такій пневмо подушечці, вона гарно дуже собі на ній комфортно їхати, регулюється, можна зробити її жорсткою, можна зробити її м'якшою, тобто все як вам буде зручно і як вам буде комфортно. Під'їжджає вперед, взад, нахиляється також спинка, тобто сидіння регулюється загалом. Сидіння, дивіться, в оригіналі не перешивалось, не обшивалось. Зверніть його стан, в якому гарному воно стані. Тут є підлокітничок, з цієї сторони ми також маємо підлокітничок, тобто все створене для комфорту. Їдете і беріть собі на ту сторону, яку вам буде зручно. Переходимо по приборній панелі, по кермі і по тому всьому. А сусіднє сидіння я вам покажу трішки згодом. Так, дивіться, тут ми маємо два таких зверху бардачки, я вам також покажу, збоку там вебаста. Підголовничок у нас тут є, зверху все гарно. Ось так воно виглядає. Тут ось це моніторчик такий чорний маленький, це є вебаста. До неї в нас є пультик. Забув наголосити про вебасту на початку відео. До вебасти ми маємо пульт, нажимаємо, утримуємо кнопку і зараз все засвітиться.
Так, будь ласка, Webasto працює, Webasto повністю справна. Це хто не знає, що це таке, це додатковий автономний обігрівач Webasto. Ви його взимку, друзі, це оригінальний, я перепрошую, переб'ю сам себе, але це оригінальний автономний обігрівач, тому що вони є, їх доставляють, а тут вони стоять в оригіналі. Взимку, якщо холодний автомобіль стоїть у вас в гаражі, на вулиці, де б він не був, ви тримаєте кнопочку з будинку, нажимаєте, утримали трішки і все, автомобіль автоматично почне прогрівати як салон, так і двигуна. Ви вийшли і вже сіли в теплий автомобіль. Реально дуже круто. Дивіться, завели автомобіль з півоберту, заводиться дуже легко і дуже гарно. До автомобіля йде два ключі плюс пульт Webasto, йде сертифікат відповідності, йдуть всі документи і робимо також договір купівлі-продажу безпосередньо вже на нового власника, який буде його купувати. По автомобілю, по салону, так як і по кузову, нюансів я не бачу абсолютно. Дивіться, мультикермо. Кермо тут просто в ідеальному стані. Якщо ви знайдете якісь недоліки, друзі, мені, зробимо вам хорошу знижку. Тому що, кажу, знову ж таки, недоліків нема. Реально автомобіль на свій пробіг виглядає дуже і дуже гарно. Як ви бачите, газ дається, стрілочка не дергається, тобто обороти не плавають. Це також, якщо загалом розбиратися в автомобілях, це є дуже багато різних нюансів, що потрібно перевіряти. Саме це і наші експерти в Європі роблять, що перевіряють автомобілі детально. Перевіряємо зараз ми нашу мультимедію, вона велика, в нас така штатна, оригінальна, дуже має багато різних функцій. Як ви бачите, вона сенсорна, сенсор працює невідмінно, включає, переключає, все працює, все дуже гарно. Стан автомобіля, дивіться, записи відсутні, тобто недоліків по автомобілю абсолютно не виявлено жодних. Старт-стоп, все присутнє, все працює, є Bluetooth, є наші, також можна флешку вставляти, є AUX, CarPlay тут також можна увімкнути, якщо у вас є він підключений, але загалом ці функції тут на автомобілі є. Що стосується розходу палива, то я скажу, друзі, дивіться, розхід палива по місту зараз показує в нас 9 літрів. Це по місту. Якщо по трасі, можна вийти на розхід від 7 до 9 літрів. Тобто це в залежності, як їхати. Якщо будете, звісно, їхати на хорошій адекватній швидкості, це можна влізти в розхід від 7 до 8 літрів. По місту розхід буде від 8 до 9. Так, дивіться, йдемо далі. Тут у нас є центральний замок, це що відноситься нам до кондиціонера. Два підігріви передніх, тобто і на сидіння водія, і на сидіння пасажира. Тобто, реально, я ж вам наголошував на початку відео, що цей автомобіль на крутезній комплектації. Вони йдуть стандартно, я дивився, скільки вже їх передивився на Авторіа, бо, звичайно ж, ми моніторимо також ринкові ціни, дивимося, що по чому. То я скажу, що вони практично більшість йдуть на простих дуже комплектаціях. Абсолютно. От у нас все присутнє: підігріви, камера заднього огляду, кондиціонери, топова Full LED оптика, круїз, мультикермо. Ну, реально, парктроніки 360. В автомобілі є все таке необхідне для реально комфортного користування. Тому що я рахую, що купити автомобіль з хорошим чесним пробігом, з перевіреним пробігом, Також з асистентами, тому що вони тут також присутні. Набагато краще, ніж купити якийсь пустий автомобіль і потім їздити з ним, мучитися і думати, ну для чого я його купив. Тому що зараз ви платите гроші, потрібно платити гроші за комфорт, я рахую також. Або має бути, друзі, дуже якийсь, не знаю, такий дуже-дуже маленький пробіг в автомобілі, щоб його купувати, або купувати автомобіль, точніше, з нормальним пробігом, але з комфортом. Тому що пробіг — це не завжди головна річ, як би так сказав. Тим більше, якщо він не скручений. Ці автомобілі, я навіть не знаю, скільки ці двигуни виїжджають. Ну, те, що виїжджають вони там поза 500 тисяч, це навіть не обговорюється. Вони виїжджають взагалі, можуть і до мільйона виїздити. Я знаю, що всі розуміють, що це робочі машини, які їздять дуже-дуже довго. Отже, що стосується по внутрішньому салону, ми закінчили, переходимо до нашого багажного відділення. Воно дуже велике і вмістке, а саме головне це те, що воно в реально дуже гарному і збереженому стані. Тобто, знову ж таки, так як я на початку відео вам казав, друзі, автомобіль не мав ніяких таких серйозних, важких, там, гострих перевезень. Тобто він не був ні на якій стройці, не був ні на якій там, напевно, що фірмі. Все, що тут видно, що трішки, як би сказати, використане, так, це підлога. Ну, зрозуміло, що на нього щось ставили, щось ложили, тому що свій пробіг автомобіль як-не-як наїздив. От, він не 24-го року випуску, а 18-го, тобто на це треба зважати. Але загалом, якщо ви порівняєте автомобілі, які приїжджають з Європи, якщо ви подивитесь на автомобілі, які вони приїжджають, в якому вони стані, то це нереально крутий і класний автомобіль. Знову ж таки, ми по ньому не робили практично нічого. Це що зняли плівку, напевно, що, можливо, таку зробили легеньку хімчистку, тут прибрали, а загалом нічого не робили. Такий, як він приїхав, такий ви зараз бачите його в цьому відео. Так, що круто ще, я не наголосив вам на початку, що тут є дві бокових в'їзних дверки. Тобто це реально, якщо для якоїсь роботи, для якоїсь фірми вам потрібно цей автомобіль, для якихось перевезень, навіть для пасажирських перевезень, якщо ви захочете переобладнувати, то це реально дуже-дуже круто, якщо є дві бокових в'їзних дверки. Тобто ви можете, вам пасажири можуть виходити і на ліву сторону, і на праву, тобто де б ви не зупинилися, пасажири зможуть вийти. Це дуже зручно і дуже класно. Так, ідемо далі. Показую вам, як відкриваються дві дверки, як воно все виглядає. Ось так воно дуже гарно, дуже просторно, не знищено, не потерто. Закриваються, ролики гарно закриваються, дверки їздять легесенько, тобто відкриваються, закриваються. По передній частині я вже вам показував, але обіцяв показати ще також з сторони пасажира. У нас сторона пасажира також має підігріви, не забувайте. Тут сидіння відкидаються ось ці, що одна сторона, що друга сторона відкидаються. Ось такі великі ще просторні місця. Тут можна покласти якийсь багаж, можна якісь інструменти, ще щось покласти. Тобто все, що вам потрібно, тут можна сюди покласти до автомобіля. Але загалом реально дуже і дуже зручно, що воно такі місця тут є в автомобілі. Та й загалом автомобіль в дуже гарному і збереженому стані.
І так, дорогі друзі, що хочу показати. Показати ми хочемо ще вам те, що дійсно автомобіль, як ми кажемо, не фарбований, значить він не фарбований. Завжди перевіряємо, завжди вам це доказуємо по наявності лакофарбового покриття товщиноміром. Пробиваємо 142, дивіться. Йдемо 160, тут знизу проб'ємо 177, 162, 162, 141, 141, крило 152, нижче 126, 126, 133, стієчка 108, зверху над склом 108, поверху 114, 114, 120, 120, понизу дверки 158, можливо, погано приклав, 109, да, 146, 165, 114, 114, 120, 112. Зверху, знову ж таки, 112, 126, 126, 111, 97, 130, 115, 125, 134, 108, 158, 133, 133, 107, 107, 116, 110, 110, 132, 124, 124, 105. Задня частинка 119, 135, 118, 129, 115, 107, 116, 132, 120, 120, 128, 120, 101. Оригінал 125, 125, 132, 121, 112, 112, 113, 126, 113, 101, 113, 125, 116, 110, 110, 119, 119, 94, 123, 106, 120, 120, 98, 130, 118, дверочка, 139, 124, 130, 120, 134, дверка 116, 116, дверка 117, арка 110, 110, 140 крило, 140, 147, 128, 147 і до передньої частини 139, 128. Повністю весь автомобіль ми вам пробили, все в оригіналі, так як ми приганяємо лише хороші, якісні, максимально перевірені автомобілі. Тому кого цікавить, телефонуйте. І так, друзі, хочу вам також показати наш етап такої діагностики. Це комп'ютерна діагностика, перевірка по всіх блоках електричних, які тільки є в автомобілі. Хоч і на автомобілі пише, що записи відсутні, отже помилок ніяких не виявлено по загальному комп'ютеру, по бортовому, але ми робимо ще нашим професійним сканером для діагностики Launch, робимо також бортовому, але ми робимо ще нашим професійним сканером для діагностики Launch, робимо також всю діагностику автомобіля, щоб показати те вам не тільки що помилок не виявлено, але і дійсність, справжність пробігу. Отже, дивіться, електроніка двигуна, електроніка тормозної системи, це буде до клімат-контролю, електронна система центральна, адаптивний круїз-контроль, подушки безпеки. Повністю по всіх цих блоках, як можете бачити, можете читати, зупиняти, помилок абсолютно ніяких не виявлено. Це останній блок, він у нас не оснащений в нашому автомобілі, але все ж, от всі ці блоки, наприклад, у нас по них абсолютно нічого не виявлено. Ви можете собі спокійно перечитати, зупинити на будь-якому з них, і в нас, як ви бачите, от електроніка двигуна, електроніка тормозної системи, електроніка отопітеля, це тобто до клімат-контролю, оце що відноситься у нас і кондиціонер, у нас помилок абсолютно не виявлено. Хочу показати по пробігу те, як ми перевіряємо нашим комп'ютером. Дивіться, у нас двигун, він має також свій запис, свої блоки. Ми заходимо в нього. Тут є вся необхідна інформація, є VIN-код автомобіля, щоб ви знали, що ми саме цей автомобіль перевіряємо. Заходимо, поток даних і дивимося. Пробіг. Так, дивіться, є. Пробіг оцей. І, наприклад, отакий давайте візьмемо. Будь ласка, тепер, друзі, дивимось. Сажевий фільтр, кілометри з моменту останньої регенерації. 117 кілометрів у нас проходила остання регенерація. Тобто сажевий фільтр, каталізатор, тут все в автомобілі є, ми його ніколи не вирізаємо, все тут присутнє. Пробіг АМ автомобіля, тобто 319 517 кілометрів по моторному відсіку, тобто по мотору. У нас є там комп'ютер, він записує і щитує. У нас по автомобілю 319 517. Заведемо, щоб ви думали, що це все в реальному часі. Бачите, 319 517 кілометрів. Не тільки це я хочу показати вам, друзі, не тільки комп'ютером ми перевіряємо. У нас діагностика серйозна і завжди максимальна. Тепер заходимо ми по CarInfo, CarVertical, я думаю, ви всі знаєте ці програми. І дивимось, по VIN-коду ми перевіряємо наш автомобіль. Ось саме так ми по такому оголошенню ми його купували. Отже, це саме та фотографія, яка була в оголошенні при покупці нашого автомобіля. Як ви бачите, VOLKSWAGEN CRAFTER 35, 2.0 TDI, механіка, 140 кінських сил, 18 рік випуску. Тобто заходимо на нього і дивіться, тут є повністю про все. Є кількість власників 4, хоча це я завжди вам пояснюю, що це не 4 власники, тут їх максимум було тільки 2. Два з них була фірма при покупці і при продажу автомобіля. Тобто дві фірми, які перепродавали цей автомобіль, і два власники насправді. Пробіг у нас зафіксований, повністю вантажний фургон, все-все-все є. І дивіться, пробіг показує не той, який там може бути в нас 319 тисяч, я його не показую на час інспекційного сервісу, я вам показую той, який реальний є. 23 рік, третій місяць, тобто 23 рік, третій місяць, це рівно рік назад орієнтовно, пробіг автомобіля був 311 тисяч кілометрів. Отже, ви можете собі зрозуміти, що тут є повністю 100% оригінальний пробіг. Дивіться, зараз ми включимо ще попередній запис. О, було.
Погано нажимається воно. Дивіться, 21 рік, третій місяць, тобто вже 2 роки перед тим, вже пройшло, вже навіть 3 роки. 3 роки назад, перепрошую, це було 208 тисяч пробігу. В 21 році це було 208 тисяч пробігу. І в 23 році, я вам ще раз показую, в 23 році це було 311 тисяч пробігу. Тобто пробіг у нас оригінальний, він рідненький, повністю все тут з автомобілем в порядку. Автомобіль у нас в хорошій, максимальній комплектації, я б так навіть сказав, з рідним пробігом, я рахую, з хорошим пробігом для цього автомобіля. По факту він 18 рік, але зареєстрований буде 17 роком випуску. Ми вам все показали, все перевірили, те, що він без підфарбувань, те, що він з рідним пробігом. Тому, якщо цікавить вас такий автомобіль, хороший, якісний і перевірений, телефонуйте до нас, приїжджайте на огляд та тест-драйв.